Организации вышли к нам с инициативой, с предложением организовать и провести такую большую встречу в формате форума, чтобы общественные организации, представители разных секторов общества могли встретиться, обсудить те проблемы, которые есть на местном уровне, и подумать, как они вместе могут решать те проблемы, с которыми сталкиваются. Таким образом, мы и появились в Виннице, и мы еще не проводили формата на открытом пространстве. У нас всегда это был либо НСК Олимпийский национальный или какие-то другие помещения, в Черновцах университет, а здесь замечательный парк.
Чому під відкритим небом? Тому що це можливість навіть тим мешканцям міста, які не знають. Багато людей мають всередині бажання робити світ кращим. Але ви чули, напевно, кажуть, ну куди я піду? Не знаю, куди піду. Я би щось зробив, ну але ж не піду на вулицю говорити. То ми прийшли на вулицю сказати, ми робимо, ось подивіться, ось такі вінницькі організації, ось такі міжнародні організації, які готові підтримати ваші ініціативи. Ось влада відкрита, вона хоче з вами працювати. Ось бізнес дає вам можливості. Будь ласка, робіть свою громаду кращою.
Я думаю, що саме такі майданчики, де поєднується спілкування між представниками громадських організацій, бізнесу, підприємництва, волонтери і, звичайно, представниками влади, дуже важливе в цілому не тільки для регіону там, чи для міста Вінниці, а в цілому для України. Формування сильного громадянського суспільства в Україні – це запорука успіху розвитку держави в цілому.
Якщо є бажання щось побудувати, щось створити, то це треба брати і робити. Треба не чекати, так, поки воно все відбудеться. Запрошуємо всіх до співпраці, все у нас вийде.
І була нагода просто проговорити про нагальні проблеми, які зараз, на наш погляд, не можна вирішити без активної, практичної участі громадських організацій, громадських асоціацій. Піднімаються питання надзвичайно, я б сказав би, делікатні і чутливі. Наприклад, я піднімав питання корупції, як боротися з корупцією. Значить, владі просто необхідно бути разом з громадськістю, щоб пояснювати громадськістю чи з громадською організацією, що вона хоче зробити, що вона прозора, що вона підзвітна, що вона хоче здихатися від власної корупції.
А чого я тут? Ну, того, що запросили. Власне, ми намагаємося бути відкритими. Це одна з базових цінностей нашої платформи. І по можливості ділимося досвідом, коли, ну, комусь він потрібен. Ну, цей форум, як і будь-які інші, це перш за все спілкування. Спілкування — це обмін інформацією, емоціями, досвідом, і завжди це корисно. Це дуже, дуже корисно виходити за власні якісь рамки.
Хочемо нові контакти, нав'язати нові контакти, шукаємо нових партнерів до спільних проєктів. Також завжди у нас працюємо, щоб наші проєкти залишали європейські стандарти, були відкриті для всіх.
Ну, тут зібрані найцікавіші, ну, на нашу думку, інструменти, найцікавіші локації, які можуть бути, ну, в такому форматі вуличному. Тобто це і вільний університет, і Печакуча, гайд-парк з донорами, це публічні дискусії, ток-шоу. Ну, ми намагалися зібрати все те, куди б люди захотіли прийти і побачити. І родзинкою нашого форуму є те, що люди могли, мами, татусі, прийти разом зі своїми дітками, залишити їх у дитячому просторі, як ми його називаємо, і піти вільно слухати інших спікерів, інших експертів, навчатися. Я сама для себе дуже часто, коли їжджу, і з радістю би приїжджала на ті заходи, і більше би їздила, якби були ось такі дитячі майданчики, куди можна було прийти. Ми розуміємо, що це комунікаційний такий майданчик, що звідси не можна щось взяти, винести, принести і завтра щось зробити. Але тут можна знайти безліч партнерів, як серед громадських організацій, серед влади, серед бізнесу, показати, що ти робиш.
Вінничани сказали, ми хочемо, щоб такий форум, який проходить у Києві, пройшов у Вінниці. Ми маємо для цього людей, можливості. Благодійний фонд «Подільська громада» – це та організація, яка взяла на себе ініціативу, відповідальність, організацію. Вони зробили все, щоб сьогодні був форум. Тому у вас є дивовижні люди і дивовижні організації.
Вінниця є самим комфортним містом, що влада працює з громадою на партнерських засадах. Моніторинги ми описуємо, характеризуємо, що потрібно змінити, як потрібно адаптувати ту чи іншу зупинку, і передаємо в міську раду. Міська рада відразу реагує, і коли вони вже роблять ремонт поточний по цих вулицях, по цих мережах, по маршрутах різних, то вони враховують наші пропозиції, відразу вносять зміни. Я дуже щаслива, що є можливість зараз тут в Вінниці створити таку майданчик для спілкування і для обміну досвідом. Ну не просто так в глобальному смислі, а можна один одному подивитись в очі і зрозуміти, що, можливо, відразу може народитися якийсь проект.
Це центр міста, де сьогодні вихідний день, гуляють люди, гуляють літні люди, люди старшого віку, гуляють сім'ї, і вони мають змогу бачити все, що відбувається сьогодні тут, знайомитись безпосередньо з громадськими організаціями, бачити от на виставках ту діяльність і контакти громадських організацій. Тому я вважаю, що такий форум настільки ефективна платформа для комунікації.
Дуже сучасний формат, такий, як відбувається в інших країнах. Тобто саме сучасність його, воно говорить про те, що громадські організації – це не щось таке, що можна меншовартісне, да? А він робить громадські організації, підтримує їх імідж і підтримує те, що важливість їх в розвитку суспільства.
І от щойно, скажімо, я повернулася з майданчику «Відкритий університет», і ви знаєте, я була в захваті, скільки цікавих ідей. І ми можемо сьогодні дійсно обмінятися і поділитися ідеями. І я думаю, що це стартовий такий майданчик для подовження такої подібної роботи.
Ну, сам діалог, да, громада, суспільство, бізнес, ну, він завжди має бути. Якщо щось випадає, не буде потрібного результату. І, напевно, в нас на російській мові за неімінням досвіду, да, що не зовсім цей діалог налагоджений.
Ну, територія мам повністю організувала дитячий майданчик, на якому ми зараз з вами знаходимося. І от одна із локацій була «Ми всі одна сім'я». Це люди працювали, дітки і дорослі, їхні батьки працювали над створенням своєї мрії. Тобто вони розмальовували такі маленькі малюночки, називаються мандали або квітка життя, для того, щоб їхня мрія здійснилася.
Мами з дітками робили різні роботи, спілкувалися, знаходили вони собі різних людей для спілкування, так як це було громадський форум громадського суспільства, вони знаходили по роботі, чи то для особистого, чи то лікарів, чи то взагалі співпрацю з якимись організаціями. Це все тут озвучували, комусь підказували, вони ходили і досвід, і знання здобували. А тут дітки займалися.
Уже все понимают, что в одиночку ни бизнес, ни представители органов власти, ни общественные организации не могут систематично, масштабно решать те проблемы, которые людей окружают. Что такое бизнес? Это опять-таки люди, которые зарабатывают деньги, которые предоставляют те или иные услуги на той территории, где они проживают. Что такое представители органов власти? Это те, кто пытаются тоже обеспечить жизнедеятельность города, территории и управляют Бюджетными ресурсами, разрешительные всякие системы. Но опять-таки они направлены на то, чтобы повышать качество жизни людей, где работают представители органов власти. И что такое общественная организация? Организация – это в основном люди, которые объединились для того, чтобы решать собственные проблемы и проблемы тех людей, которые сталкиваются с такими же сложностями, как те, кто объединились в объединение, ну, громадян, как в общественную организацию.